У нас ось вже 2 місяці нема води було. Дивіться. Я возю сам воду лічно своєю технікою і оплачую за неї, за що я оплачую. У мене троє дітей. Нема, треба помитися, треба постиратися і так далі. Ну нема води, немає.
Житель села Чарівне Кіровоградської області Ігор Тока розповідає, 2 місяці живуть без води 250 жителів села. Постачати її має державне підприємство «Червоний землероб».
2 місяці назад, да, зверталися у землероб.
І відповідь?
Ну, сказали, що в них нема коштів.
Житель сусідньої вулиці Петро Нечитайло каже, за угодою з «Червоним землеробом» щомісяця платить за водопостачання і водовідведення 20 гривень.
Як всі.
А воду отримуєте?
А води немає. Ну, а теж біда з цим, що дождя ще може не було, а так то, ну я колись качав сам воду. Привозю з сусіднього села, баклажки возю. Ось воно бетон повний привіз.
Немає водопостачання і в місцевому дитячому садку, розповідає завідувачка Вікторія Галкіна. Каже, воду дають півгодини зранку і в обід.
Зараз вода у нас, ви самі бачите, відсутня. Виживаємо за допомогою ємкостей для води. Кожного ранку і кожного обіду дівчата приходять, набирають воду в ємкості.
Староста округу Михайло Семенів пояснює, водою з водогону користуються майже 900 жителів сіл Чарівне, Мирне та Вереміївка. Водопровід будували для господарських потреб держпідприємства 60 років тому, і його обладнання зношене. 2,5 сотні жителів Чарівного другий місяць живуть без води, інші користувачі отримують її за графіком, поки немає альтернативи воді, яку їм постачає «Червоний землероб».
Так склалося, що дане господарство, дане село знаходиться на скалі. Немає криниць, нічого. В окружних селах є криниці, а в нас немає.
Показує, свердловина, яку пробурили 3 роки тому за селом, могла б вирішити ситуацію з водопостачанням.
Возили на якість, сказали, що придатна. Вона б покрила оці недостатки, я вважаю.
Ця свердловина перебуває на балансі підприємства «Червоний землероб». За підрахунками старости, щоб облаштувати свердловину насосом і запустити, потрібні 120 тисяч гривень. Директор підприємства Андрій Вовк відповідає, таких грошей нині не мають.
Державне підприємство не є надавачом комунальних послуг. Це по-перше. По-друге, це підприємство лише має зношений на балансі у себе водогін порядка 600 тисяч гривень на рік. Підприємство просто несе збитки з цим водогіном. Для того, щоб хоча б були мінімальні гроші на те, щоб своєчасно ремонтувати, повинно сплачувати не 20 гривень, а повинно сплачувати хоча б 60 гривень з людини.
А ви пропонували людям це робити?
З людини. Пропонували, вон через старосту пропонували.
І?
Ну, я не бачу результатів. Це така ж правда.
Ви мені два рази говорили, я вам сказав, давайте, я зберу село, ви обґрунтуйте свою ціну, отдайте нам водопровод, а ми рішимо, як його зробити.
Слухайте. Добре.
Бо люди старі, по 80 років бабушки, яка не може принести води.
Що я повинен...
100 тисяч ви боїтеся вложити.
Ну все.
Ні, отдайте водопровод, Не мучте людей, не мучте людей!
Та я за нього не тримаюсь.
Андрій Вовк очолює підприємство з березня цього року. Пояснює, чому не передали збитковий, з його слів, водогін на баланс громади.
Підприємство, яке підпорядковано Фонду державного майна, виготовляє документи, які пов'язані, перш за все, із списанням, для того, щоб списати неіснуючі об'єкти, а неіснуючих об'єктів у нас 11. Ось відомость підписана, розумієте? І щоб дійсно можливо було все передати, то, що є в реаліях, і не передавати то, чого нема.
Готові вкласти гроші у ремонт водогону після передачі його на баланс громади, сказав її голова Віктор Поліщук.
Попередньо знаючи, що, наприклад, сама автоматична станція, яка забезпечує роботу насосу, вона там в межах, якщо не помиляюсь, 70 тисяч, сам насос 30 тисяч, плюс труби, комунікації, провода, це все треба теж його придбати. На даний час ми не можемо потратити ці кошти, тому що воно не знаходиться у нас на балансі.
Водогін передадуть на баланс громади до кінця року, сказав керівник підприємства. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.